Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Так, виявляється, що за часів Радянського Союзу, коли в так званій радянській Московії з абсолютно брехливою назвою Радянський Союз, то було багато інших народів. Так, існувало всяких республік, і московитам так чи інакше приходилося зважати на те, щоб, ну, особливо в останній період, щоб їх не дуже ображати. Так. Бо вони вже намагалися, ну, шукати свої права, так би мовити, загублені московитами андрофагами. Так ось, в той час у Московії з'явилася така антропологиня Алєксєєва, яка, ну, її іноді називають, що вона займалася розкопками, так, нібито була археологинею, насправді вона антропологом була. І проводила масові розкопки в Московії, Білорусі, в Україні. Якраз, ну, тих могильників, в яких знаходилися останки людей, які жили на цій території. Ну і який висновок вона зробила? Так, вона зробила висновок про такий, що на території Московії жили угрофінські народи, так, які були у певній мірі розбавлені слов'янами і тюрками. Так. Далі, що вона зробила в Білорусі, який висновок? Так, що білоруси — це люди, які мають слов'янську мову, але в основі антропологічно, тобто генетично, вони близькі до литовців, латишів, прусів. Так, отакий висновок зробила вона. Ну і нарешті вона досліджувала українців. Ну, різні, в різних частинах України досліджувала, але найбільше досліджувала так званих колишніх полян. Це тих людей, які жили навколо Києва, киян і навколо Києва. Ну, який висновок вона зробила із цього всього? Висновок дивовижний, абсолютно. Це надруковано було. Ну, по-перше, вона ж орієнтувалася на ті всі брехливі, написані московитами чи переписані московитами на власні потреби в декілька разів оті всі оповідки, які існували нібито про те, що в Україні, так, особливо в Києві, то панували так звані вікінги чи варяги і все таке інше. Ну, Рюрик. Ну, <laughs> це ж московити придумали цього Рюрика, так, на який вони нині посилаються. Це ж і Путін розповідає Трампу про Рюрика, і той самий Лавров, цей Кіні, так, розповідає уже Рубіо про Рюрика. <laughs> А який висновок зробила вона? Алєксєєва, московитка, так, що, ну, незрозуміло щось, так. Ну, мають бути тут варяги, і вікінги мають бути. У Києві, і серед полян, і яких нібито запросили <laughs> сюди. А насправді нічого немає, ніяких навіть слідів від них немає. Антропологічно серед ось полян. Це ж ну, у тих всіх повістях минулих років написано, що це найцивілізованіше плем'я Київської Русі, так, яке, ну, не просто найцивілізованіше, але і знамените своїм відношенням до своїх жінок, так, до своїх доньок і все останнє. Це зовсім не те, що у Московії снохачество, так. Так от, Вона встановила оцю невідповідність. Вона не може зрозуміти, як же ж це. Ну, отак написано отам, що має бути. Так. А його нема. Тобто між отією написаною московською брехнею, так, оті всі повісті, так, <laughs> і реальним станом, тобто фактами, які є впертою річчю, величезна різниця. Величезна різниця. Це говорить про те, що оте все, що написано і переписано 100 разів, воно є брехнею, що дало підставу, ще раз нагадую, Вольтеру, який переписувався з Катериною II, якраз вона найбільший фальсифікатор історії була. Так, під себе. Навіщо це все робилося? Це робилося для того, вона ж сиділа у Московії цариця, цариця німецька, цивілізована. Так от, щоб не виявилося, не виявлялося, що вона цариця варварів і дикунів, то були б оці всі приписані і переписані 100 разів оці всі повісті, так, <laughs> минулих років, які зображали оцю всю теорію германську, так, що тут завжди керували германці, так, вікінги керували. Для того, щоб показати, що це все-таки була цивілізована в Московії, цивілізований народ. А насправді, так, як показала <laughs> дослідження реальне, це за радянських часів вона ще могла це все писати. Чому? Тому що там не було такого шовінізму страшного, який існує нині зараз у Московії, із цими Рюриками і всім останнім.